Ви знаєте, от я так слухаю і дякую Богу, що я мав терпеливість це вислухати. Бо таке враження, чия влада, тия правда, знаєте. Це є неможливо, так ми конструктиву не знайдемо. Тут два, ті, що говорили, згадували про Бога. Я хочу всім тим віруючим тут присутнім сказати, що землю сотворив Бог, і це є істина. Але друга ще істина, треба Святе Письмо читати цілісно, що Бог сотворив землю для того, щоб людина нею господарювала. Відповідно, як людина землею не господарює, то вона грішить проти дару Божого, який вона має. Тепер перейдемо до наступного. З точки зору цієї богословсько-суспільної, як оцінюється оцей ринок землі чи продаж землі? Я тут покличуся на митрополита Андрея Шептицького, який пережив дві війни. І в його навчанні є принцип: під час війни землею не торгується, тому що під час війни за землю воюється. І це є принцип непорушний. Тепер ще є наступна справа. Але ви знаєте, коли ми говоримо про землю, про любов до землі, тут згадувалися різні нюанси. Значить, певно, що треба буде після війни визначити якісь речі. Але я хочу сказати, що ми втратили. Ми втратили українця-господарника за всі ці роки незалежності. То зараз всі говорять, що українці такі господарі, тільки дай їм землю, і вони будуть господарювати. Поїдьте на села Тернопільщини, поїдьте на села інших областей, і ви побачите, наші люди не господарюють, земля стоїть, дармує. А більше того, якщо господарюють, то господарюють неправильно землю. Для того, щоб землею господарювати, треба мати належну освіту. Як це було перед війною? Батько від сина передавали погоду. Я бачив зошити, де записувалася погода роками. Опісля казали, що на тій землі можна садити, що не можна садити. Це було все знищено. І ми зараз отримали покоління, яке любить майно, але не любить землю. Майно, ми любимо квартири, ми любимо гроші, ми любимо інші цінності, але любов до землі не вистачає висловити словами «я люблю Україну». Її треба любити, і на цій землі, врешті-решт, мусить бути господар. І для того потрібно якось почати освічувати оцих наших людей, щоб вони були аграрно грамотними людьми. І тоді ми піднімемо наші села, І тоді, відповідно, люди не будуть виїжджати. Але я, коли йшов на вашу студію, я консультувався з людьми, експертами цього питання. І от вони мені сказали одну річ, що в нас в країні діє одна норма, яка була впроваджена Сталіним в жовтні, здається, 6 або 15 1930 року. Згідно цієї норми, наш селянин, який виробляє продукцію, не може її продавати. Він може її продавати тільки тоді, коли держава відповідно на це дозволить. Таким чином, ми закриваємо дорогу селянину до того, що він продавав продукцію, до того, щоб була конкуренція, а відповідно той селянин з того села виїжджає. Як наслідок, сьогодні їдете Тернопільщиною і багато сіл стоять порожніми. Тому освіченість мусить бути, але ще дозвольте. Тепер яка перспектива і що робити? Очевидно, що закон, який прийнятий, аби який він не був, якщо народ його не сприйме, він діяти не буде. Чому Потураєв Микола так кричав? Тому що він розуміє, що є спротив. Це є психологічна реакція крику. Але дозвольте ще, дозвольте, я завершу.
10 секунд.
У нас просто ефір на телеканалі «Еспресо», там реклама, вони нам кажуть, що ми мусимо завершувати. От буквально одне речення, а ми ще
Дозвольте.
А потім в соцмережах продовжимо.
будемо продовжувати говорити.
Прошу депутатів створювати якийсь земельний банк на рівні, так як це робив митрополит Шептицький, і просто-напросто протидіяти тим владним течіям, які пропонують такі речі продажу землі. Дякую.